Покровськ, перш за все, потрібно подякувати і ЗСУ, і всім силам оборони, які мега професійно, мега віддано там працюють. Але почати з того, що ворог вперше задекларував, що ми ось-ось на днях його візьмемо, один рік і 3 місяці тому.
Так і є.
За цей час вони пройшли 7 кілометрів. От мегапотужні фахівці в загальновійськовому напрямку, росіяни, ну, в кавичках, зрозуміло, всього-навсього пройшли 7 кілометрів. Але вбитими вони втратили десятки і десятки тисяч. Я мовчу за поранених. Але сьогодні там всі поєднали сили. Ну, президент вам каже, наскільки потужне у них угруповання, проте воно стримується і щодня їх просто перемелюють.
Коли Важливий момент, вибачте, Василь Васильович.
А їх відправляють на убій. Вибачте.
От кажуть, наприклад, наші фахівці, і важливо, щоб вони казали, аналітику вам показували з обох боків. Тоді можна зрозуміти, наскільки важко, але не тільки наскільки важко нам, наскільки важко і їм. І це важливо зрозуміти, тоді ви будете порівнювати і розуміти всю ситуацію, не тільки її складність, але що там відбувається. Як один з прикладів. Вони домінують дронами і дронами контролюють логістику. Але при цьому ви повинні розуміти, що ми також домінуємо з іншого боку дронами і також блокуємо їх логістику. І якщо, коли ми кажемо, що наші хлопці, коли, вибачте, в деякі моменти, світла погода, тощо, ну, не будемо про деталі, йдуть там 5-10 кілометрів, буває таке, пішки, так? Якщо є насичення велике дронів і технікою не підвезуть хлопці, то ви повинні подивитись на той бік і зрозуміти, звідки русські йдуть пішки. Ви побачите, що там десь в районі кілометрів 25-30 йдуть. І тому потрібно зрозуміти, що йде серйозна, серйозна битва за Покровськ. Їм поставили завдання взяти цей Покровськ. Наш Покровськ взяти. Саме це місто взяти. Тому що вони не змогли взяти Суми, не змогли взяти вони Куп'янськ. Вони розуміють, що Куп'янськ програють. Все. Іде вичистка, також непросто, але все вже зрозуміло. Там до річки наші вийшли сили, блокували їх, вони вже так не можуть проходити навіть поодиноко складно. Тому зрозуміло, що це вони програють, це вони програли. Так, Добропілля абсолютно зрозуміло, Запоріжжя зрозуміло, вони будуть боротися за це. І піднімати максимально, каже Путін, що він там поїде в Покровськ. Так залюбки, якщо він приїде в Покровськ. Ну, всі будуть аплодувати. Ми розуміємо, чим все закінчиться.